Спрощена система оформлення документів під час воєнного стану – це одне із рішень уряду, яке було прийнято цього тижня. Нині оформлення закордонних паспортів собі чи дитині відбувається скоріше та простіше.
Можна сьогодні отримувати вже в консульських установах. Відкрито багато, я вам скажу, що на сьогоднішній день за кордоном відкритий паспортний сервіс, який це у таких містах Варшава, Кракові, Гданську, зараз планується в інших. В Чехії, знаю, багато є наших громадян, які виїхали. Відкриваються паспортні сервіси, де громадяни, які виїхали, можуть подати там і отримують документи теж там.
Також нині спрощена система отримання дитячого закордонного паспорту.
Раніше оформлення закордонних, закордонними дипломатичними установами паспорта громадянина для виїзду за кордон дитині на підставі звернення лише одного з батьків. Сьогодні вже така дія є, раніше не було, треба було, щоб давали двоє батьків. Завершення процедури оформлення документів територіальним підрозділом, який не здійснював прийом, тобто завершуємо видачу. Якщо громадяни подавали в інших містах нашої держави, тобто любих, вони отримують, можуть отримувати сьогодні документ у нас або в консульських установах, так як я вам сказав.
першого листопада збільшилась вартість бланків документів, а також вартість оформлення паспортних документів у терміновому порядку. А от ціна українського паспорта та закордонного залишилась незмінною. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.